Якщо ти досі працюєш на дядю, то раджу йому подзвонити прямо зараз і сказати, що ти звільняєшся, бо, відкривши це відео, ти знайшов вічну золоту жилу. Ми у студії InGame вже допомогли понад чотирнадцятьом тисячам студентів з усього світу перейти у цифрові професії та вийти на стабільний онлайн-дохід. У цьому відео я покажу покроковий, зрозумілий план, як нарешті почати заробляти з дому і будувати кар'єру у сфері, яка реально змінює життя. Покажу, де шукати клієнтів, як обрати напрям і що вписати у профіль, щоб тебе помітили. Фріланс – це місце, у якому ти працюєш сам на себе, продаєш свої навички напряму клієнтам, сам обираєш, скільки проєктів брати і коли працювати. Хочеш більше заробити – береш більше задач. Потрібен відпочинок – просто зупиняєшся без жодних пояснень. Тут немає керівників, графіків і офісів. Усе гнучко і саме дає свободу, якої не вистачає у наймі. Фріланс-біржі – це онлайн-платформи, які з'єднують замовників і виконавців. Вони працюють як міст. Замовник публікує задачу, ти її виконуєш і отримуєш оплату. Щоб отримати прибуток, потрібно обрати нішу, в якій у людей є конкретні потреби, і вони готові платити гроші за їх вирішення. На фрілансі ніхто не питає про твоє минуле. Якщо ти тільки починаєш, це нормально. Тут важливо правильно себе подати. Клієнтам не цікаво, де ти працював раніше. Їх хвилюють тільки твої скіли, швидкість роботи і комунікація. Якщо ти можеш показати результат, всім без різниці, скільки у тебе досвіду. Тобі ніколи не грозить зниження зарплати та страх скорочення. Тут кількість франклінів у твоїй кишені залежить тільки від тебе. Скільки клієнтів візьмеш, стільки й заробиш. І головне, ти сам вирішуєш, як виглядає твій робочий день. Хтось працює вночі, хтось у вихідні, а хтось тільки вранці. Вибір завжди за тобою. Коли ти входиш у ритм, то з'являється можливість делегувати частину задач. Із фрилансера ти переходиш до власної справи. Замість того, щоб робити усе самостійно, будуєш команду, з якою закриваєш більше проєктів і маєш більше часу для себе. І саме це відкриває шлях до балансу між роботою і особистим життям. Звичайний процес роботи на фрилансі всюди одинаковий. Крок один. Шукаєш замовлення або клієнт сам тобі пише. Крок два. Обговорюєш деталі, домовляєшся про оплату, яку клієнт резервує на платформі. Крок три. Виконуєш замовлення по завданню, кидаєш клієнту виконане завдання. Крок чотири. Робиш правки, якщо вони є, та отримуєш оплату на карточку або гаманець платформи. До речі, про біржі. Я працюю на західних біржах Fiverr і Upwork, а ще є українська Freelance Hunt. Це три найпопулярніші платформи, де найбільше клієнтів, замовлень і можливостей вийти на хороший дохід. Якщо ти думаєш, що для роботи потрібно знати англійську, помилка. Якщо ти боїшся відписувати замовникам американцям, фатальна помилка. Я роблю три D-моделі з середнім чеком триста-шістсот доларів і спілкуюся повністю через перекладач. Зараз це настільки зручно, що є спеціальні розширення по типу DeepL, які перекладають прямо на сторінці. Ну а відписують через перекладач або через штучний інтелект. Детальніше про кожну платформу ти можеш знайти відео на YouTube з детальним оглядом чи туторіалом.
А я тобі розкажу коротко про кожну з них і що вона з себе представляє. Лот перший – Fiverr. Це більше європейська біржа. Унікальна вона тим, що тут замовники самі знаходять вас, а алгоритми роблять так, щоб у кожного спеціаліста був постійний потік замовників. Все, що ти робиш, виставляєш роботи з портфоліо у так звані гіги і просто чекаєш, поки клієнти самі напишуть. Все просто. Лот другий – Upwork. Це американська біржа. Найбільша фріланс-платформа у світі. Тут уже потрібно відгукуватись на замовлення самому. Інтерфейс зручний, а замовлень так багато, що більшість людей у перші місяці стають топ-рейт фахівцями. І останнє – дітище українців. Freelance Hunt. Тут найлегше почати свій шлях, адже замовлення ну супер прості. І всі клієнти українці. Ця платформа унікальна тим, що тут є конкурс. Багато людей викладають свої роботи, а клієнт обирає, яка найбільше сподобалась, і тій людині платить гроші. Йдемо далі. Коли ти обрав платформи, де працюватимеш, залишилось лише заповнити профіль. Покажу на прикладі свого профілю на Upwork. Додаємо фотку, де обов'язково має бути чітко видно ваше лице. На інших платформах ти також зможеш вибрати свої скіли у профілі кнопками. Ось. Ось тут можна вибрати свої навички і пододавати їх хоч на Upwork, хоч на Fiverr, будь-де. І це також дуже важливо. Можливо, ти також працюєш одночасно у кількох сферах, тож можеш обрати їх і отримувати більше замовлень. Далі додаємо опис. У мене це шаблон на всі платформи. Найкраще створити собі такий шаблон через ChatGPT. Береш кілька фрілансерів з найкращими відгуками, кидаєш G P T як референс і пишеш інфу про себе. Все, десять секунд і в тебе офігезний опис, який продається, звісно. А тепер про найголовніше. Де на фрілансі найбільше грошей, яку нішу найшвидше вивчити та де реально вийти на дохід від півтора тисячі доларів у двадцять п'ятому році. Часта помилка, коли починаєш працювати на фрілансі, це вибір ніш, у яких багато виконавців та мало замовників. За даними Upwork, фрілансери-новачки у нішах дизайну, монтажу відео та копірайтингу заробляють від п'яти до п'ятнадцяти доларів на годину, а в три де моделюванні від двадцяти до п'ятдесяти доларів на годину. Щоб ти краще зрозумів, як працює цей бізнес, давай розглянемо приклад умовного Васі. Вася мріє про дохід тисячу п'ятсот доларів плюс. Він все життя працював на будові і зрозумів, що вперся в дах, не лише фізичний, а й по зарплаті та можливостям. Він вирішив змінити своє життя і коли від друга дізнався про фриланс, вирішив спробувати себе там. Відкладені гроші з будови він почав вкладувати у навчання різних спеціальностей. Вася спробував себе у дизайні та побачив, що на одне замовлення припадає двадцять-тридцять виконавців. Він кинув цю справу і взявся за програмування. Повчився місяць і зрозумів, що цифри та код – це не його. А щоб вивчити лише базу, потрібно мінімум рік навчання та ще багато годин практики, щоб виконувати завдання за триста доларів. І лише з третьої спроби він знайшов професію, яку опанував за два місяці.
Він почав займатися три D моделюванням. Тепер він працює у творчому середовищі та вийшов у омріяну фінансову свободу. три D моделювання – це одна з небагатьох ніш, у якій клієнтів більше, ніж виконавців. Розказую чому. Ніша три D – це серце індустрій, які ніколи не зупиняться. І в той же час майже повністю складаються з три D-моделей. Ігрові студії щороку випускають тисячі мобільних ігор. І кожній потрібні персонажі, локації, предмети. У двадцять четвертому році ринок мобільних ігор оцінили у сто двадцять мільярдів доларів. Ютуб-канали використовують постійно три D для анімацій, ефектів, візуалізацій, студії мультфільмів і серіалів від Disney до любителів. Всі постійно шукають моделерів для персонажів і сцен. Навіть такі сфери, як три D-друк на принтері, ві ар-середовище, усі потребують унікальних три D-моделей. На відміну від дизайну чи монтажу відео, де штучний інтелект вже може створити базовий контент, три D-моделювання – це мистецтво, яке робот не замінить. Скульптинг персонажа, рігінг для анімації, створення унікальних текстур. Це все вимагає людської креативності та рук. І ще одна причина, по якій наш Вася обрав три D-моделювання як основу роботи на фрилансі. Він обожнює творчість і хоче займатися креативною роботою, яка приносить задоволення. Історія про Васю – це лише приклад. У нашій студії InGame близько тринадцяти тисяч випускників, які вже працюють у сорока країнах світу. Їхня середня зарплата тисяча п'ятсот доларів. У кожного свій шлях, та всіх об'єднує те, що три D-моделювання змінило їхнє життя. Я особисто пройшов власний шлях. Ще п'ять років тому я працював на заводі у Польщі. дванадцять годин на ногах, руки чорні від металу, зарплата, щоб вижити. А зараз я працюю у найбільшій у світі студії мобільних ігор Gameloft та підробляю на фрилансі, коли хочу купити щось дороге. Працюю віддалено, живу в Іспанії та подорожую, коли захочу. Детальніше про мою історію у три D ви можете дізнатись у цьому відео на нашому каналі. Щоб опанувати три D моделювання, достатньо два-три місяці навчання з наставником. І після цього ти зможеш брати замовлення на фрілансі по триста, п'ятсот і навіть тисячу доларів. І це лише початок. Чим більше досвіду ти будеш отримувати, тим вищий чек ти зможеш ставити за свої послуги. У тебе є всі можливості змінити своє життя вже зараз. Для цього потрібно лише зробити перший крок, відвідавши свій перший безкоштовний онлайн-урок з три D моделювання. Ми підготували його, щоб ти мав найлегший старт у три D. Тобі розкажуть більше про професію три D-моделера зсередини індустрії, покажуть умови роботи випускників у компаніях, куди ми гарантовано працевлаштуємо. А також бонусом розповімо, як можеш організувати пасивний заробіток, продаючи свої три D-моделі на спеціальних маркетплейсах, де платять за кожне скачування. Доступ відкритий лише за попереднім записом, тому не прогав свій шанс стати затребуваним три D-моделером. Реєструйся за посиланням в описі вже зараз. Якщо ти відкрив це відео, значить щось усередині тебе вже дозріло до змін.
Всі ми колись стоїмо на роздоріжжі, залишитись у звичайних, але сірих буднях чи зробити крок у нове. Ми розібрали, що таке фріланс, як він працює, які платформи та як виглядає процес роботи. Ти побачив, що не обов'язково мати досвід чи ідеальну англійську. Важливі лише твоє бажання і готовність навчатись. Якщо у тебе є досвід на фрілансі, поділись ним у коментарях, щоб допомогти тим, хто тільки починає. Буду чекати тебе у чарті топ сто найкращих фрилансерів з три D моделювання. Бувай!